Можливості вільно вибирати немає у мешканців крайнього сходу держави. Саме там зосередилися основні сили терористів і саме там нині відбувається головний бій за майбутнє України. Наш кореспондент Олександр Моторний провів цю добу біля одного із блокпостів на Донеччині і каже, для антитерористичної операції це був час найзапеклішого протистояння із ворогами країни.
Юридично це були двадцять чотири години тиші напередодні виборів нового українського президента. По факту, за кілька кілометрів від початку міської смуги Слов'янська вони перетворилися на період найтривалішого бою між загонами диверсантів та об'єднаними силами українських урядових підрозділів.
Двадцять тридцять, вліво, по дальності добре, прийом.
Від умовного базового блокпоста урядових сил, що розташований в районі А З С, до теперішньої передової на шосе Харків-Ростов з півдесятка кілометрів. Більш-менш безпечно дістатися туди нині можна хіба що на броні. Це, власне, найновітніший український бронеапарат Б Т Р чотири Е. І хлопці кажуть, що без нього тут, на блокпостах на околиці Слов'янська, було б ой як непросто. Перші чотири найновітніші броньовані четвірки отримали підрозділи Національної гвардії. Броня підсилена, зброя вражаюча та потужна. Бойовий модуль обертається на триста шістдесят градусів, і оператор просто на ходу здатний помітити ворога і у разі потреби миттєво відкрити вогонь на знищення. Довго вивчати теорію керування машиною, стверджує оператор-наводчик Б Т Р чотири, часу не було.
Она быстрее, маневренней. Кто играл в приставку, тот на ней сможет работать.
Відшліфовувати практику екіпажам доводиться просто в умовах бою. Щойно журналістів висадили біля блоку, наша тимчасово і умовно пасажирська